Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну італійську страву фокаччу. За цим рецептом фокаччо виходить неймовірно смачним. Так само відправляємо друге фокаччо на 200 градусів на 25 хвилин. Вказаний час пройшов, ви тільки подивіться, яких в нас два фокачча вийшло. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі фокачча за моїм рецептом найближчим часом. Ваші рідні і друзі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом.